Сьогодні 27 вересня. Заходимо в Silicon Valley Fencing. Вечірні заняття спочатку починаються з розминки. Ось, якщо можна подивитися, то назовні виглядає це таким чином. 1265 Sunnyvale. Велике приміщення залу, дуже велике, багато людей. Он які такі дорослі бігають, молодці. Ну, років 15, 16, 17, дівчата, хлопці. Всі займаються спортом, і це правильно. Спочатку йде розминка. Так, прискорились дівчатка, хлопчики, прискорились. Хорошо, дуже освітлення хороше, правильно, їм треба гарненько побігати, розімнятися, а потім займатися. А це індивідуальні заняття. Ось так займаються тренери, коучери, займаються на індивідуальних доріжках. А там невеличке офісне приміщення, в якому сидить відома нам особа. <laughs> Привіт, привіт. Ну так, дуже гарненько. Саме головне, що дуже близько біля дороги, зручно під'їжджати, хороша парковка. Взагалі непогане місце. Приходь і займайся.